Слава Ісусу Христу! Хотів би поділитись дуже гарним словом по заповіді Ісуса Христа. Обов'язково треба приділити час, щоб пізнати усі тайни нашого спасіння. Нас спасає чиста Євангелія. Це, можливо, тяжко врозуміти всім, і в багатьох є і був релігійний цей опит, і, можливо, дійсно практика якась певна своя, но Євангелія говорить, що книжники, вони навчені Царству Небесному, но він подібний господарю, який виносить свої скарби і нові, і старі. Тобто все йде в переміжку, так як говорить нам слово від Луки 5:37. І ніхто не виллє вина молодого в старі бурдюки, бо вино молоде, воно порозриває бурдюки, і бурдюки пропадуть, так, разом з тим вином. Тому Ісус Христос, Він наголошував прийняти чисте Слово Боже. Він також наголошував своїм апостолам, учням, що йдіть і сповістіть те, що не додавати, не віднімати, а іменно те, що я вас навчав. І дійсно прийняти треба чисте Слово Боже, чисту Євангелію, і треба очистити свої серця, щоб не залишитися в заквасці цій фарисейській, садукейській. Це саме головне. Тільки на чисте Слово сходить Святий Дух Господа і Бога Ісуса Христа, який воплотив Слово, через яке ми маємо спасіння. Тому нам насправді не можна сперечатись, тому що Слово Боже, воно нас або засудить, або оправдає, тому що кожного віруючого чи невіруючого буде Господь судити по Слову Божому. Тому обов'язково ми повинні споживати Євангелію в чистоті, доносити в чистоті, тому що коли звіщали Євангелію апостоли, пророки, на людей сходив Дух Святий. Інакше не може бути, тому що тільки в чистоті споживати і також доносити, як апостол Павло говорив, що якщо ми не те будемо сповіщати, то буде анафема. Тому всім благословіння від Господа і пізнання Слова Божого. Хай Бог благословляє, наповняє, щоб ми куплені насправді дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тому треба приділити час, приділити старання, тому що Біблія є більше, ніж людей на планеті. Тому ми повинні споживати то Слово, яке Ісус Христос. Ми не можемо бути вищі за Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він втілив в себе Євангелію, втілив в себе Слово Боже, і воно, слава Господу, дійшло до нас, щоб ми мали спасіння і Дух Христів, який Ісус Христос залишив, того самого Духа, щоб ми так само слідували за Ним, так само звіщали, були свідками Слова Божого і мали спасіння Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.